Не тільки блокує російський контент, а й унеможливлює монетизацію країни-агресорки. Буковинські айтішники розробили розширення до браузера No Russia Content, яке перешкоджає російським інфопродуктам заполонити мережу. Більше про це знає моя колега.
З початку повномасштабного вторгнення поширення ІПСО зі сторони Російської Федерації стало чималою проблемою на інформаційному фронті. Відтак, аби протидіяти російським фейкам, контенту в загальному та монетизації країни-агресорки, чернівецькі ай ті-фахівці долучилися до протистояння у мережі. Тож цього разу вони створили розширення до браузера No Russia Content, яке перешкоджає російським інфопродуктам заполонити всесвітню павутину.
Я часто сидів в браузері, і я замічав, що більшість контенту – це російськомовний контент або якийсь російський контент. Для чого було створено цей додаток? Він був створений для того, щоб блокувати такий контент, щоб люди менше його читали, а також щоб блокувався монетизований контент, за який може пропагандувати війну, і також вони на ній можуть заробляти гроші, щоб менше спонсорувати війну в Україні. Ми плануємо далі інтегрувати в нього штучний інтелект, щоб він сам виявляв російськомовний контент, який може монетизуватися, і автоматично його блокував.
Поки розширення No Russia Content пройшло тестування на Google Chrome, а невдовзі його можна буде використовувати на всіх браузерах, які на сьогодні існують.
Детальніше про наш, наше розширення. Воно було написано на мові програмування JavaScript. Воно працює наступним чином. В... Коли ми заходимо на сайт, воно перевіряє, де був зареєстрований цей сайт. Якщо він зареєстрований в країні агресора, воно його автоматично блокує. Також воно перевіряє по домену. Наприклад, якщо є в кінці точка ру чи якісь будь-які російські там значення, воно автоматично блокує цей сайт. Також він блокує всі сайти в пошуковій системі. Наприклад, ми щось шукаємо, нам вибиває багато варіантів, і російський варіант там не вибиває.
Якщо ми спробуємо, наприклад, ввести тут Mail точка ru, то воно нам заблокує всі пов'язані, у нас всі ссылки будуть пов'язані з цим доменом, тому воно заблокує нам всі ці ссылки, і ні одна з них не відобразиться у нас в пошуку. Але якщо ми, наприклад, спробуємо знайти Яндекс, він зареєстрований трішки на іншому домені, він не, не показується як російський. Але якщо він нас покажеться в пошуку, але якщо ми спробуємо на нього перейти, то він нас рівно заблокується. Ми не зможемо переглянути сторінку взагалі ніяк.
Оскільки з початку повномасштабного вторгнення агресор сконцентрував зусилля не тільки на полі бойових дій, а й на інформаційному фронті, зливаючи фейковий контент в мережу, наявність блокувальника російського інфоносія є актуальним як ніколи, переконані розробники і представники хабу. Та додають, немає монетизації, немає спонсорування агресії стосовно України.
Наша задача була створити блокувальник такого контенту, а також блокувальник не тільки контенту, а й всього, що пов'язано з тим контентом. Це і монетизація на Ютубі, і монетизація в браузерах. Ми зробили розширення до браузерів, яке, власне, і блокує будь-який контент агресора. Це може бути як домен точка ру, або, наприклад, може бути зареєстровано як в Ютубі країна походження Росія. Це все буде в нас блокуватися.
Наша держава також блокує сайти з доменом точка ру. Утім, тільки на території нашої країни. А розширення No Russia Content блокуватиме російський контент і в інших державах для користувачів, які його встановили. Зокрема, російські сайти не отримуватимуть від реклами в інших країнах прибутку. А на розробку та втілення у реальність розширення до браузера No Russia Content інфоволонтери витратили всього місяць. Нині розробники подали розширення на Play Market та чекають від платформи підтвердження. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.